Чи варто йти в айті у дві тисячі двадцять четвертому році? Взагалі, що відбувається з ай ті-ринком зараз у цьому році? Давайте про це поговоримо ще в контексті Німеччини. Мене звати Валентина, я фронтенд-розробник, я живу у Німеччині, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині, і сьогодні, так кажучи, із середини цієї теми я буду розповідати, що зараз з ай ті, взагалі, куди йти, чи варто йти і як знайти роботу в ай ті-сфері у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то підписуйтесь. Тут канал про життя у Німеччині, багато корисностей про життя у Німеччині. І ми починаємо. Давайте розкажу про глобально взагалі, що відбувається з ринком ай ті, і потім ми перейдемо вже до конкретики, що стосується Німеччини, взагалі, які тут настрої. Якщо ми беремо глобально, то, то ай ті-сфера зараз переживає не дуже гарні часи, особливо минулий рік був роком, коли були глобальні звільнення в багатьох компаніях Google, Facebook, Meta, там, Amazon і and so on, and so on. Тож, чому це сталося? Це як наслідок того, що у дві тисячі двадцятому, у рік коронавірусу, набрали дуже багато спеціалістів, тому що очікували швидке зростання ай ті-індустрії, в принципі, так і було, але згодом економічна криза догнала ці всі стартапи. Ну, тобто, коли був дві тисячі двадцятий рік, більшість, ну, ладно, не більшість, але деякі компанії мали фінансові труднощі через те, що вони не могли нормально е, існувати у режимі пандемії, у режимі локдауну. Через це глобальна економіка також дуже сильно постраждала, і ось дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій – це ті самі роки, коли ось ця економічна криза вже вплинула на діючі компанії. І через це одна із причин, чому взагалі це, це звільнення відбувається, це якраз економічна криза, закриття е, американського банку. Також інша криза – це, звичайно, війна в Україні. Війна в Україні просто не може бути локальна, вона впливає взагалі на весь світ. І через це також є економічний вплив і також йде ось і вплив на ай ті-сферу. Що стосується Німеччини, то тут трохи все стабільніше, тому що, в принципі, німці і німецька економіка не така імпульсивна і не така ризикова, <clears throat> вибачте, не така ризикова, як, наприклад, американська. Тут, в принципі, розвитку бізнесу підходять більш з холодною головою, тому тут нема такої прям сильного, сильної кризи в ай ті. Але все ж таки є деякі особливості, які зараз спостерігаються у ай ті-сфері у Німеччині. А й загалом це вплив штучного інтелекту на робочі позиції розробників. Розробники, контент-менеджерів, ю екс, ю ай дизайнерів, тобто всіх ті, які зайняті в розробці якогось програмного продукту та його обслуговуванні, тут дуже сильний вплив. Наприклад, ось нещодавно, буквально декілька місяців тому, може пару місяців тому, була, була новина, що багато співробітників в компанії Klarna, це один із величезних, так можна сказати, ай ті-компаній, ай ті-продуктів у Німеччині, замінила людей штучним інтелектом, що, в принципі, <laughs> дуже е, стрьомно е, з моєї точки зору як розробника. Тепер, що стосується взагалі, які справи на ай ті-ринку у Німеччині. ай ті-ринок розвивається, але дуже повільно. Основні напрямки зараз в ай ті – це хмарне зберігання, тобто хмарні якісь рішення, далі це Big Data, а також штучний інтелект. Це основні три ніші, які взагалі популярні як у світі, так і у Німеччині також. Ще одним постійним популярним напрямком в ай ті у Німеччині, у Німеччині це Cyber Security, захист даних. Я не знаю, як то правильно перекласти. Захист даних, певно. Ось сфера захисту даних, тому що, в принципі, Німеччина славиться тим, що на будь-який сайт, заходячи у Німеччині, ви десять разів там згодитесь, що ви згодні на обробку даних, на зберігання даних, і вони дуже переймаються взагалі за зберігання будь-яких даних. Ось ці основні напрямки, в яких розвивається ай ті у Німеччині. У світлі цих напрямків популярними, звичайно, є мови програмування Python, C плюс плюс, Java, JavaScript, Go and so on and so on. Але не можна казати, що ось тільки Python популярний, або тільки Ruby on Rails, або там ще щось популярне. Ні, воно працює вкупі. Якщо ми кажемо, наприклад, про Cyber Security якийсь продукт, або про Big Data продукт, або про продукт те ж саме хмарне зберігання, то хмарний продукт, то завжди ну, в більшості випадків у цьому продукті є і user experience частина, де з цим продуктом взаємодіє клієнт, менеджер і тому подібне. І тому тут є ось цей фронтенд, який забезпечує найкращий користувацький досвід. Тому і фронтендери також затребувані зі своїми мовами програмування, там JavaScript, з React джей ес, Next джей ес, Vue джей ес і так, і так далі. Тобто не можна сказати, що тільки якісь, якась одна мова програмування е, популярна або якийсь там фреймворк один популярний. Ні, воно все працює вкупі. Але просто ось ці напрямки зараз дійсно актуальні, в принципі, у всьому світі, там штучний інтелект, big data, тому що ми йдемо до того, що ми все переносимо в інтернет. Якщо говорити щось на ринку праці, які ж все-таки потрібні спеціалісти, вакансії, які відкриті. З мого ресерчу і те, що я бачила на німецькому ютубі, на німецьких е, сайтах, то е, спеціалісти, е, спеціалісти потрібні. Е, деякі статистичні дані кажуть, що зараз десь потрібно сто сорок три тисячі кваліфікованих людей в, саме в ай ті-сферу. Але що це означає, саме кваліфікованих? Зараз є перенасичення ринком, перенасичення ринку джун, джунами або інтернами, тобто ті люди, які тільки закінчили курси, їх дуже багато. А потреба є в кваліфікованих, тобто якихось з досвідом, тобто людей middle та senior рівня. Що це означає? Що е, з однієї сторони компанії шукають сеньора мідла, а з іншої дуже багато джуніорів. І з, із статистики, яку я бачила, то на закриття однієї позиції у Німеччині займає десь сім місяців. Тобто сім місяців компанія шукає людину на позицію розробника. І коли компанія серед тисячі, сотні тисяч резюме не знайде людину того рівня, який їй потрібен, вона може взяти тоді джуна і, так кажучи, виховати джуна під себе. До речі, якщо ви не бачили мої відео про резюме саме для ай ті, то запрошую вас подивитися дуже корисний ролик. Тож, джунів багато, сеньорів мало. Що нам робити? Звичайно, сидячи вдома, ми не станемо сеньорами, але ми можемо дуже класно вдома прокачувати свої навички. В принципі, будь-який програміст може сам собі створити якийсь проєкт, просто від балди, від того, що він має багато часу, можна створити свій продукт. Або там свій сайт, просто якось практикувати свої навички, писати якісь маленькі кусочки коду, великі кусочки коду викладати. І так, в принципі, ви не втрачаєте свій, свої навички програмування. І, в принципі, якщо ви вже будете подаватися на вакансію, то так можете показати, що ви щось робите і який у вас взагалі рівень. Що стосується, давайте вже про якусь практичну частину, що можна почерпати практичного з цього відео буде. Давайте я вам покажу взагалі, в яких технологіях є потреби. Я буду пока... і взагалі, як формуються вакансії, ось що, яким треба бути, щоб подаватися на вакансію. Подивимося це.
Наприклад, я в німецькій компанії працювала з двадцять першого року, і я можу з певністю сказати, що в двадцять першому році кількість вакансій на англійській мові і на німецькій мові була десь рівна. Зараз, зараз я вам покажу взагалі, як йдуть справи з цим. Я поставлю запис екрану, і я вам буду показувати реальний приклад вакансій з сайту LinkedIn на, при, на прикладі своєї, свого профіля Frontend Developer або React Developer. І подивимося на цьому прикладі взагалі, що потребує німецький ринок. Давайте frontend, Frontend Developer. Що важливо, якщо у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому компанії переходили на remote-based роботу, тобто віддалену роботу, то наразі у дві тисячі двадцять четвертому все повертається в офіс, але я вже бачу тенденцію, що деякі компанії переходять на чотирьох, чотирьохденний робочий час, що, в принципі, ну, це приємно, але, наприклад, якщо я живу в маленькому місті, де про, про ай ті не чу, ну, не то, що не чула, а воно не востребовано, то, наприклад, мені, щоб знайти роботу, мені потрібно переїжджати в інший, там, в інше місто або взагалі в іншу землю у Німеччині. І так ми з вами <laughs> зараз бачимо вакансії на LinkedIn. Я ввела Frontend Developer і подивимося. Давайте просто я перші десять відкрию. Показую Full Stack Developer, але не знаю, чого Full Stack Developer, хоча я вводила Frontend, ну, тому що тут от ми бачимо є а, слово Frontend. Як бачите, вакансія на німецькій мові, тут tech stack, що GeoPads, GeoServer, PostGIS, G D L і JavaScript, React, Node.js. Тобто full stack, тут треба знати все і дуже багато. Як бачите, програміст не знає тільки одну якусь мову програмування або якийсь фреймворк. Наразі програмісти знають дуже багато. Далі, наступна Frontend Developer Vue.js, це вже краще. Знову ж таки, на німецькій мові. Qualifikation. Sehr gute JavaScript-Kenntnisse, gerne auch TypeScript, Kenntnisse in Mobile First Design, Progressive Web Apps und komponentenorientierten Programmierung runden den, dein Profil ab. Е, якщо із технологій, то тут Vue, J S, React, отже, Angular буде плюсом, але тут більше таке. І якщо звернутися до самого верху, то тут написано Mid Senior Level. Йдемо далі. Web-Entwickler. Web-Entwickler, Hybrid, Full-Time, І знову на німецькій мові. Бачите, вже третя вакансія на німецькій мові. Я нічого не вибирала, я просто написала frontend Entwickler, frontend developer, developer, не Entwickler. І е, ось таке пропонується. Далі, frontend Entwickler. Гібрид, full-time і знову на німецькій мові. Але якщо подивитися, тут немає, в принципі, що потрібно знати якийсь певний рівень німецької мови, тож можна подаватися, якщо ви можете на німецькій мові спілкуватися. Далі це Web-Entwickler знову на німецькій мові. Далі наступна, це вже яка у нас? О, на англійській мові, нарешті. У фінтех-компанію Frontend Developer, Develop Responsive SaaS Application, Widgets and Mobile Application, Collaborate closely with Product Management. Так, а які скіли? Bachelor degree or equivalent, тобто потрібна ос- профільна освіта, два роки досвіду фронтенд розробці, добрі навички у H T M L, C S S and JavaScript, знати D три, JavaScript, Chart, J S, Plotly, Highcharts, бути знайомим з Angular, Steve, or even Python, навіть з Python. Бачите, для фронтенд розробника можна вивчити JavaScript, бути фронтенд розробником, але це не так. І також останній пункт, як ми бачимо, Fluent Communication Skills in English or German, тобто мати біглу англійську або німецьку. Далі, Professional, Professional Frontend Developer. А, я не подивилася, якого, який рівень, а тут не вказано. На, на Professional Frontend Developer також бачите middle і senior level. А на якій мові? На німецькій. Software тестувальник. Ну, це ж не зовсім про те. Давайте наступне. Frontend Engineer знову ж таки, о, на англійській. Що потрібно знати? TypeScript, React.js, Next.js, U I Component Libraries. Ем, до речі, ось бачите, you have hands-on experience with cloud services and platforms like A W S. A W S – це дуже популярне у Німеччині, це Amazon Web Services, здається. Коротше, це типу хостингу від Amazon. Це дуже популярно в, у Німеччині дійсно. Далі Drupal. Drupal – це щось таке дивне. На англійській мові, хоча Drupal це таке. Далі Code двадцять чотири, Web Developer Frontend.
На німецькій. Давайте це буде остання вакансія. Що треба знати? H T M L, C S S and JavaScript. Е, Benefits. До речі, не, не дуже багато треба знати. <laughs> А що, який рівень треба? Associate. Тобто вони можуть взяти будь-який рівень. Це дуже приємно. Тобто тут дуже багато не треба знати на цю вакансію, але якщо вакансія на німецькій мові, то, скоріш за все, мова, яку використовують у компанії, це німецька. На жаль, моя німецька не so perfect, не so good, і я подаюсь на англійській мові. Що стосується зарплати, звичайно, зарплата у Німеччині, як то кажуть, конкурентно спроможна. Нормальна зарплата у Німеччині. Я, до речі, записувала шорт, як подивитися взагалі, який рівень зарплати у тих чи інших спеціалістів. І тут дуже важливо, знаєте, якщо ви дійсно є спеціалістом, є у вас досвід український, або там, не знаю, ремонт, ви працювали з, зі Штатами, або з чимось, взагалі, якщо у вас вже є комерційний досвід, якщо у вас зробили проекти, то не подавайтесь на якусь мінімальну зарплату. Якщо пишуть у вакансії навіть тридцять шість тисяч, а у вас досвіду вже там на мідла, на сеньора, то не подавайтесь, тому що, по-перше, вам не буде з того комфортно, по-друге, скоріш за все, вам не відповід, відпові... вам не дадуть відповідь на цю вакансію, тому що німці хоч і шукають вигоду, щоб менше вам платити, звичайно, іноземцям, вони шукають вигоду, тут не треба приховувати, вони шукають вигоду, але з іншої сторони вони шукають впевнених в собі людей. Тобто тут на рин-, на ринку праці Німеччини дуже важливо дізнатися взагалі, ваші знання відповідають якій кваліфікації, і подаватися на ту кваліфікацію, на той рівень знань, що у вас є. Тобто, щоб був оцей <laughs> меч і щоб от дійсно отримати гідну заробітну плату. Я дуже багато вам тут наговорила, скоріш за все, тут відео буде на півгодини або тощо. Я сподіваюся, це відео було для вас корисне, ви щось корисне з цього взяли. Маленький дисклеймер, чи варто йти в айті у дві тисячі двадцять четвертому році? Ні. Тому що дуже багато людей зараз без роботи у Німеччині. До речі, якщо я ще раз повторюю, не бачили відео про резюме для, для айті, для Німеччини, то рекомендую подивитись. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною, подивились це довжелезне відео. Побачимось з вами у наступних відео. Чус!